Дощик моросить сьогодні і вітер. Найхолодніша має бути погода за наступні десять днів. Ох, сьогодні максимум плюс десять буде. Валя. Наш бак. Все. Все, бувай. Обережно, будь ласка. Гарного дня. Так, тепер наша черга на вихід. Їдемо сьогодні, під'їжджаємо до школи. Клас, через три хвилини відчиняють ворота. <clears throat> Через тринадцять хвилин мені треба бути вже на роботі, тому давайте швидко. Дощ, вітер. Тож скористаємось тут на місцевості машиною. Отже, їдемо на свій страх і ризик без техогляду. Маю надію, що тут в місті нас не зупинять. Не було принаймні таких випадків і немає, я сподіваюся, не буде якихось ексцидентів, які до нас будуть при-, <laughs> приваблять до нас поліцейських чи жандармів. Тож сподіваюся, все пройде нормально. Поїжджу на машині в три місця, потім візьму робочу машину вже ближче до обіду. Тож все має скластись якнайкраще. Скажіть привіт. Петрусь, ні? Ти не хочеш? Привіт. Привіт. Ау. Ти біжиш? Лій, може не треба? Рівно дев'ята. Якщо ніхто мене не затримає і ніщо, наприклад, як зараз батьки роз'їжджаються з парковки і утворили затор. Ось, то через три хвилини я вже буду на робочому місці, що не так погано. Фух, починається робочий день. І такий другий світлофор пропускаю. Ні, вже їду. Батьківська година пік. Bonjour! Дощ накрапає. Добре, що я не на велосипеді. Фух.
Зараз два кілометри треба проїхати. Подивіться, що мені в цьому будинку подарували, який я називаю мюсьє з маракасами. Шоколадного зайця. Адже це Великдень в ці вихідні, в цю неділю. Ось на Різдво зазвичай шоколад дарують, на Великдень не пам'ятаю, щоб дарували цукерки такі. Але ось в цьому будинку пригостили, причому запитали, це ж для дітей? Скільки у вас дітей? Чергове запитала, вона не дуже пам'ятає, господарка. Але така, так, п'ятеро, ну тоді тим більше. Це для вас. Що в нас є шоколад. Зараз мене буде обганяти, обжене зараз мене електричка, потяг їде на Тулузу. Все як завжди, все як по годиннику, тому що в цей час я на велику їду і часто вам показую цю електричку. І ось, будь ласка, стабільність. Bonjour!
Bonjour. Hier, sur le soir, il mettait que, que ça allait perturber et puis penser. Euh, euh, environ. Une petite fois.
Bonne fête de Pâques <laughs> cet week-end.
Ouais, merci, de même.
D'accord, à la semaine prochaine.
Voilà.
Окей, тут відпрацювала півтори годинки. Зараз в мене п'ятдесят хвилин перерва. Ну, насправді менше, бо на дорогу ще час витрачу. Ось, принаймні півгодинки вдома в мене буде точно. Але ще треба зайти в бюро, взяти машину, щоб далі на робочій машині вже переміщуватись, свою вже не чіпати. Отже, їдемо. Пліткарка, як завжди, мадам Пліткарка, з повагою. Але вона, як завжди, зустріла мене вже з новою свіжою партією новин, так би мовити. Сказала, що вчора ввечері тут в сусідньому... Сусідня – це Попередня зупинка в напрямку Тулузи, Лонгаж, Лонгаж-Ноe називається, це два населених пункти, які знаходяться по протилежні боки колій, але менше з тим, що вчора ввечері там велосипедист потрапив під потяг. Тобто знехтував, наскільки я зрозуміла, він знехтував загородженням, шлагбаумом і просто поїхав. А так, як ви бачили швидкість електричок, то в нього шансів було небагато. І вона мені сьогодні це переповідає, каже, що це в новинах є строка, рядок біжить внизу на екрані, там, де новини їм показують. Тобто така ось новина регіональна. Ну і ще, що означають мої заняття французькою? Насправді недостатньо те, що я ту годинку щоранку роблю, цього, ну, одної години для такого гарного прогресу, я то розумію, що небагато. Я справді більше нічого і не роблю протягом дня. Але все одно ось такі маленькі успіхи є. Принаймні, зараз на кільце виїжджаю, вибачте. Принаймні, я слухала діалоги і там знайшла нове слово, мені невідоме, але, але знайоме. Dommage. І знайшла, зробила картку собі, вивчила його, означає воно сором. І тільки сьогодні, коли пліткарка знову мені переповідала всі ці історії, я зрозуміла, звідки воно мені знайоме, тому що від неї я чула майже, ну, щоразу, коли вона мені розповідає свої історії, новини, вона застосовує це слово часто. Сором. І сьогодні вона його знову використала, розповідаючи про те, що про своїх батьків. Ну, вони в неї фермери, багато чого розповідала про те, як зараз вантажівка забирає молоко фермерів, а от її батько бідонами возив, до речі, французькою бідон, возив це все, продавав там чи кудись здавав. Не зрозуміла я точно, як це було. Ну, переповідаючи це, вона прийшла до розповіді про сусідів. Ну, розповідає, що ось ця їх ферма біля озера, не дуже багато там сусідів. І ось будинок сусідів був. Вони померли, а діти, коротше кажучи, будинок завалився, як вона каже. Розвалився будинок, бо його треба було доглядати, а ось діти, їм було не потрібно, той будинок був їм не потрібний, вони ним не займалися і довели його до такого стану. Dommage. Виснувала вона, застосувавши ось це слово, що це, ну, все dommage, це сором, каже вона. І я це зрозуміла.
Яка чудова погода. Добре, що я не на велику сьогодні. Все одно йду в бюро, хоч і припаркувалась біля будинку, одразу за ключами піду. Тоді вже встигну щось поїсти. Bonjour. Читаю коментари, одразу відповідаю. Це ось це місце, де гліцинію вчора зрізали повністю. Але якщо ви помітите, тут е, е, пальми е, доглянуті. Тобто там, скоріше, підрізані дерева, скоріше за все, вони ось таким чином повністю почистили е, свій жардин, е, свій сад, двір всередині. І так як гліцинія ця розрослася на сусідні будівлі, які, мабуть, скоріше за все, не належать ось цим господарям в цьому будинку. Тож, можливо, навіть їх зобов'язали це зробити. Це вже можемо здогадуватись. Запитати я в них не можу, бо я з ними не знайома. А просто <laughs> прийти на ламаній французькій, запитати, що ж ви наробили, на що ви такий гарний кущик, ще який тільки почав квітнути. А ви його взяли отак от жорстоко порізали, не дали насолодитись нам з глядачами щодня спостерігати. Ось тут зато теж в сусідів непогано цей кущик. Минулому році він аж звисав сюди. Було дуже гарно. Фух, так, додому на перерву.
Полудень. Чоловік, до речі, просто так, я йому нічого не розповідала, каже, що потяг вчора, на якому він встигнув на потяг, який о вісімнадцятій одинадцять чи якось так, а наступний о вісімнадцятій сорок один відправляється з Тулузи. І він зазвичай на той другий тільки встигає, але встигнув на той, що був раніше. А ось той, що був пізніше, той, що зазвичай він бере його, <clears throat> запізнився в Карбону на півтори години. Тобто їхав не тридцять хвилин, а дві години. І тут я йому кажу, а мені пліткарка сьогодні розповіла, що вечором там в Лонгаже стався нещасний випадок, що велосипедиста збила, потяг збив. Він каже, ну ось це сто відсотків через це. Бо потяг стояв півтори години, затримався. Ну, жахлива ситуація, жахливий випадок, але в даному випадку, що мій чоловік міг вчора не о сьомій додому прийти, а після дев'ятої вже, після десятої. Тобто могло його, на нього вплинути ця затримка, але обійшлося. Сонечко там намагається пробитися. Так, але хмари занадто щільні. І моя робоча машинка. М-м, розряджена. Майже п'ятнадцять відсотків написано заряду. О, все уверх. Bonjour. Наступна моя клієнтка Івет, і вона тут поряд, буквально за парканом. Будинок соціальний і також тут поряд вокзал, а мені, як завжди, потрібні квитки на завтра в Тулузу і назад для мого чоловіка на роботу поїхати. Тож користуюся службовим становищем і тим, що я тут поряд.
Bonjour. Euh, je voudrais prendre le ticket pour demain et est-ce que c'est possible pour jeudi aussi? Oui, c'est ça. Merci.
Donc demain, matin, soir et, et après-demain.
Et après-demain, oui, c'est même temps. Très bien, merci beaucoup.
De rien.
Merci.
Je vous en prie, bonne journée, au revoir.
Bonne journée, au revoir. Білети взяла дуже вдало. Знову мій касир знайомий був сьогодні, а не той, що вчора його замінював. Тож без проблем отримала квитки на два дні, на сьогодні і на четвер. Це круто. Bonjour! Ситуація наступна. Не працюю я зараз в Івет, тому що мені останні три тижні я в неї працювала з четвертої до шостої, переносила. Ось, діти залишалися в групі подовженого дня, саме через те, що в неї є сеанси фізіотерапії на час, коли в мене раніше було, як зараз, з другої до четвертої. І виявляється, що в планері поставили ці зміни тільки на три тижні. І сьогодні ось наче повернувся час, як було раніше, але насправді ж їй ці сеанси не відмінили. І я зараз до неї приїхала, а вона і не знала, що я зараз прийду. <clears throat> Вона зараз їде до спеціалістів, до цих. <clears throat> Коротше, ціла історія. Насправді для мене тільки зайва метушня. Тому що я мала, по-перше, я вже ось п'ятнадцять хвилин, насправді я до неї без десяти, тобто я двадцять п'ять хвилин в неї провела, нічого не зробивши, втратила, можна сказати, цей час свій. О четвертій я мала звільнитися без десяти чотири. Я планувала бути вже, поїхати до школи, забрати дітей додому, привезти. Там у нас ще є важлива справа. Тестування буде в старших трьох дітей в інституті Франції в Україні. Хочемо їх на інші курси французької зареєструвати. І менше з тим, вони вчасно мають бути вдома, Петро в першу чергу.
І виходить так, що а мені доведеться тепер, що ми вирішили? Вона врешті подзвонила в бюро, поки додзвонилася, поки вони там довго-довго розмовляли, з'ясовували, хто кому, хто кому що винен, як краще в планері це все організувати. Тому що я Івет сказала, що я можу приїхати о шістнадцятій тридцять, тобто о четвертій заберу дітей там, плюс десять хвилин, поки їх додому привезу, посаджу Петра на тестування, проконтролюю, бо чоловік в цей час повезе машину на техогляд. Ось, у нас все прям такий щільний графік <laughs> справ. Ось, і мені треба буде виїжджати, їхати знову до Івет. Ціла процедура, ціла історія. Ну і мені ж треба буде тепер, замість того, щоб закінчити о четвертій, тепер я закінчу о пів на сьому. І зараз в мене півтори години не туди і не сюди називається. Я то, звичайно, зараз щось вдома пороблю, відпочину трошки, але все одно таке день не дуже. Коли такі перерви. Норма... Це не дуже нормальний відпочинок, не багато можна встигнути щось зробити вдома. Таке. Але Каті правильно врешті їй пояснила, що ви запитайте там в своїй фізіотерапіста свого, щоб перенесли вам саме ось це заняття з вівторка на якийсь інший день, на цей час, але на інший день, понеділок, середа, четвер, бо Гульбану вільна з другої до четвертої у вівторок. Щоб вже не мене рухати, а щоб Івет щось зробила з цим заняттям, запитала, якщо є можливість перенести, щоб мене не примушувати ось так допізна працювати, а по можливості, щоб я о четвертій закінчувала у вівторок. Ну і це класна пропозиція. Я відчула трохи, що дбають більше про мене, ніж про бенефіціарів. Сестра двоюрідна мені написала в WhatsApp, чи я вдома, я на роботі була. Вона мені прислала фотку. Написала, що залишила пакет, там м'ясо, каже. Була в якійсь м'ясній лавці. Ну, я думаю, вона, вона специфічно їздить тут час від часу, є якась халяльна. Там мусульмани купують собі їжу, м'ясо. Каже, що багато купила фарш і якусь філейну частину нам принесла. Ну так, кілограма два, може три є. Чогось вона ось так про нас подбала. Ой, курям треба їстки винести. Теж. М'ясо це добре. Може, сьогодні і котлети зроблю з фаршу. Неочікувано.
Ну, а чого вона так завезла? Тому що вона ж працює в Карбоні, хоч і живе в Тулузі. На обідній перерві заїхала. Розмарин квітне. Окей.
Я прийшов це через те, що я забув ще на машині.
Ти пішов за великом сьогодні? Давайте швидше.
Я не
Як в школі день пройшов, скажіть?
Добре.
Щось цікаве було, Лій?
Так.
Був фонтан шоколаду.
Фонтан з шоколаду? Тому в Лії забруднилися штанці трохи шоколадом.
Форель.
Форель так зробив?
Ні, там форель я бачу.
А, йде форель на вулиці.
Так.
Ясно.
А, а в мене я побачив.
Вісім хвилин до тесту Петрового.
А я побачив те, що дуже прикольне, це з інших школ, з Рю, а ще з іншого.
Діти з інших школ приїжджали до вас?
Там вони зробили з вони начебто вогонь, ну, і це дуже реалістично.
А, зробив.
І це вони тільки сьогодні принесли. Що?
Принесли якісь поробки?
На, на, насправді вони хотіли на великах, але через погоду не змогли.
Поробку якусь? О, тільки не це. Зараз хтось буде повільно виходити з машини. Одну партію доставила. Тепер ще пару годин треба попрацювати. А де Семен?
Так в мене, як завжди.
А в нього зараз тестування. Чомусь тато думав, що він раніше приїде. Дивно. Ладно, йди. Я на роботу ще дві години буду працювати. Всі інші є вже так. Отже, в цю вимушену перерву я провела час з користю, почитала тридцять сторінок навіть книжку, яку ніяк не можу добити. Хоч вона мене, мені не дуже заходить, але кілька цікавих моментів знайшла там навіть сьогодні.
Книга про те, як обирати головне, не роз-, розпилюватись на купу різних завдань, задач. Есенціалізм називається. Тобто виділяти щось головне і рухатись до своєї мети. Доволі корисна, корисна навичка в сучасному світі. Ну, книга мені в першу чергу не заходить, тому що вона більше про звернення більше до бізнесу, до корпоративної культури, до таких речей, як компанії. Ну, але все одно відсилка робиться і на приватне життя наше, в якому ми теж маємо такі речі вміти робити, бачити головне. А мені ж вже озвучили план робіт, тому я знаю, що зараз я буду пилососити, мити підлогу, прибирати. Ось, а потім ми поїдемо в Нетто, в супермаркет, а там побачимо. Бо зазвичай ще в нас в розкладі є бар, в якому вона купує лотерейні квитки. Про Івет я вже багато розповідала. Все, їду додому, закінчила. Вже вісімнадцята двадцять один, доволі пізно. Настрій в мене такий, як погода. Це називається метеозалежність, тільки не коли ноги крутить, а коли настрій залежить від того, чи вийшло сьогодні сонечко. Ну, чи принаймні ось настільки хиткий емоційний стан. Ах, треба з цим щось робити. Їхати додому, обійматися з усіма. Стане легше. От що значить бачити хороше щось? Це те, що я сьогодні не на велосипеді взагалі, ні разу не торкалась велосипеда. Весь день провела в машині, в машинах. І це ж просто величезний плюс, тому що уявити, що мені під таким дощем весь день довелося б їздити, як це вже бувало не один раз. Це було б набагато складніше. Подивилася б я, що було б з моїм настроєм зараз. Ось, тому буду вдячна.
Машин багато, всі роз'їжджаються, хто з вокзалу ось машини позабирали, їдуть багато по містечках навколо. І взагалі робота закінчилась вісімнадцята двадцять п'ять. Взагалі тут часто до сімнадцятої працюють, з восьмої до сімнадцятої, але з дев'ятої до вісімнадцятої теж. Тож складається враження, що в нас тут мегаполіс, затори. <laughs> Ну, це як біля школи вранці і ввечері, коли батьки забирають або привозять дітей, завжди їх дуже багато машин. Так, ну і залишилось віддати ключі, віднести точніше, в спеціальний ящик скинути. На сьогодні все. І хотіла ще, хотіла ще з доброго, що я така невдячна могла забути. І Івета платила мені цукор, кілограм цукру. Справа в тому, що коли ми були в Нетто, ну, вона була брала продукти, я згадала, що в нас мало цукру, а Гриша сьогодні збирається знову готувати, хоче печиво приготувати. І буде недостатньо цукру для його задуму. Якби я вчасно не згадала, довелося б... <laughs> Була б проблема, довелося б окремо йти в магазин чи їхати. Так я взяла, я хотіла ж, звичайно, окремо оплатити. Ось, хотіла окремо оплатити, але вона мені не дала. Причому я забирала, відкладала кілька разів, вона все одно до загальної купи. Ось. Так що, а ще ж мені вранці шоколад подарувала. Скільки всього доброго трапилось. Друзі, це, власне, все на сьогодні. Дякую вам за перегляд і дякую, що не забуваєте ставити вподобайки, пишете коментарі. Це дуже важливо, я це ціную. Дякую ще раз і сподіваюсь, ви всі підписані. Перевірте, будь ласка, це. І до нових зустрічей. Я вже готую для вас новий влог. Бувайте!